За що вас звільнили з роботи? Одного разу мене звільнили. Я не підходила для компанії. Я багато працювала, але не спілкувалася зі своїми колегами. Нам потрібні були гроші, тому мій чоловік не дозволив би мені звільнитися самій. Через 6 місяців я попросила перевести мене до іншого відділу. Натомість мене звільнили. Я була в шоці, але наступного ранку я відчула таке полегшення. Мені більше не потрібно було туди йти. Робота приходить і йде. У 2015 році мене попросили звільнитися з того місця, де я вважав, що пропрацюю до пенсії. Я пройшов через дуже сильну депресію близько року, працюючи на роботах, які оплачувалися набагато менше, ніж я отримував раніше. Однак я був на шляху до двох величезних підвищень. І тепер я заробляю майже вдвічі більше, ніж заробляв, коли мене попросили звільнитися. Тоді я цього не знав, але це стало однією із найкращих подій, які зі мною траплялися. Звільнення завжди призводило до зростання та покращення ситуації в довгостроковій перспективі. Мене кілька разів звільняли, в половині випадків нелегально, я інвалід. Кожного разу це викликало сумніви в собі. Оглядаючись назад, це зробило мене набагато сильнішим, витривалішим і привело до вищого рівня самосвідомості. Я також був високим виконавцем на всіх своїх роботах. Ось чого я навчився, маючи 32 роки робочого досвіду. Є жахливі роботодавці? Так є. Є жахливі працівники? Так є. Зазвичай, коли когось звільняють, це провина обох сторін. За свою кар'єру мене звільнили один раз, і до сьогодні я не звинувачую роботодавця на 100%. Я тоді був молодий і ледачий. Я йшов додому через півдня. Роботодавець звільнив мене, сказавши, що вони рухаються в іншому напрямку, але вони потім найняли когось, хто заробляє на 30 тисяч менше за мене на рік, і ця особа була пов'язана якось з власником. То чи міг я бути кращим працівником? Абсолютно. Чи міг роботодавець бути більш професійним? Абсолютно. Моя порада всім, кого звільнили, серйозно поглянути на свою роботу та особистість. Чи були якісь проблеми? Може, конфлікти з іншими? Будьте чесними і пристосовуйтеся. Інакше ви просто повторите ті самі помилки, коли отримаєте наступну роботу. Адже контролювати можна лише власну поведінку. Я керував компанією для багатої пари за кордоном. Чоловік відвідував кілька разів на рік, але дружина ніколи. Виявилося, що чоловік був залежним від речовин і ходив на вечірки кожного разу. Звичайно, його дружина підозрювала, що це відбувається, але щоразу, коли вона дзвонила, він уникав відповіді, що, на мою думку, було розумним, коли ти в готелі, під впливом речовин, з повіями, і твоя дружина хоче побалакати. Отже, вона подзвонила мені. Звинуватила мене в тому, що я його прикриваю, постачаю йому наркотики та жінок, і звалила на мене все своє емоційне лайно.
Правда полягала в тому, що я не мав до цього відношення і я просив її не втручати мене. Одного разу вона не витримала, тому звільнила мене. Я заплатив повну ціну за його нерозсудливість. Близько 4 років тому мене звільнили з місця, де я працював 23 роки. Я зрозумів, що лояльність можлива лише в один бік. Немає значення, наскільки ви лояльні до компанії. Мене звільнили, технічно мій річний контракт не продовжили, з роботи, яку я ненавиділа, у місці, де я ненавиділа працювати з людьми, яких зневажала, після того, як мене найняли за оманливих обставин. Наступного року я влаштувалася на роботу вчителем на заміну в місцевій початковій школі. Робота, яку я завжди вважала ідеальною для мене, і мені запропонували можливість викладати там повний робочий день як вчитель природничих наук і математики, починаючи з наступного року. Я відмовилася від посади. Після звільнення я подала заявку на роботу в державному уряді, яку мені запропонували ближче до кінця навчального року. І я погодилася через набагато кращу оплату праці та переваги, тим самим порушивши одне зі своїх головних правил життя – ніколи не йти на роботу виключно заради грошей. Державна робота була жахливою. Я 5 років нічого не робила цілий день щодня. Але переваги були фантастичними і включали до 4 спроб екозапліднення. У той час ми з чоловіком безуспішно намагалися завагітніти, і ми змогли скористатися шансом піти цим шляхом, перш ніж здатися. Минулого місяця нашій доньці виповнилося 17 років. Ми її обожнюємо. Це жахливо, і це впливає на решту вашого життя. Мене звільнили під час рецесії, яка була досить сильною, а через рік мене звільнили з іншої роботи за те, чого я не зробила. Мій бос зробив помилку, і оскільки я була на випробувальному терміні, то провину переклали на мене. Ми витратили всі наші заощадження, і це повернуло мене на роки назад. Я ніколи більше не можу відчувати себе комфортно на роботі. Я завжди знаю, що мене можуть звільнити в будь-який час, навіть якщо я не роблю нічого поганого. Це змушує мене тричі перевіряти всю мою роботу, щоб переконатися, що я нікому не даю приводу звільнити мене. Я працюю довше, ніж мені ймовірно потрібно. Мені довелося роками орендувати будинок, перш ніж я змогла купити свій, оскільки в мене не було заощаджень. Я взяла 2 відпустки за 12 років, коли мого боса теж не було, тому що я знала, що я йому не потрібна протягом цього часу. Я менеджерка і заробляю хороші гроші, але спроба заощадити гроші на майбутнє означає, що у мене не так багато веселих речей. Я зберігаю всі свої години відпустки, Тому, якщо мене знову звільнять, я матиму невелику подушку. Відгуки на мою роботу чудові, тому мені не потрібно бути такою параноїдальною, але я нічого не можу з цим вдіяти. Відредаговано. Бос, який вигнав мене через свою помилку, зробив мені послугу в довгостроковій перспективі. З ним було неприємно працювати, і я отримала іншу роботу після того, як 3 місяці була безробітною, мій найдовший період безробіття з 16 років. А через рік мене підвищили, а потім знову підвищили ще через рік. Мої теперішні колеги чудові. Я заробляю майже втричі більше, ніж платила попередня робота. Все було на користь. Я все ще боюсь, що це повториться. Я на нинішньому місці понад 10 років. Мене звільнили через 3 місяці з нової роботи. Біотехнологія. Є багато причин, чому це був жахливий досвід. У тому числі невпевненість у собі, параноя через керівника із мікроуправлінням. Тієї ночі після звільнення я страшно плакав, поки дружина мене обіймала, а потім почав шукати нову роботу. Це зайняло 5 місяців і вичерпало більшість наших заощаджень, але я знайшов набагато кращу позицію. Треба продовжувати рухатися далі. Одного разу мене звільнили. Я навчався в коледжі і працював водієм доставки піци. Я прочитав книгу з менеджменту і подумав, що це хороша книга, і подарував її своєму менеджеру. Вона подумала, що я натякнув, що вона поганий менеджер. Вона звільнила мене наступного дня і кинула ту книгу мені. Це була жахлива робота. Я працювала на двох роботах – нянею та у невеликому роздрібному магазині продавчинею. Графік роботи няні змінювався щомісяця, про що я повідомляла своєму начальнику в роздрібному магазині. Я дуже організована і пунктуальна людина. Одного дня мені подзвонили і сказали, що я пропустила зміну. Я була дуже збентежена, оскільки була на зміні нянею, і тієї зміни в магазині не було в моєму розкладі. Я припустила, що це помилка, але мені сказали, що регіональний менеджер змінив графік, написаний на паперовому календарі, і не подзвонив і не сказав мені. Тож наступної зміни я приходжу на роботу, а регіонал просить мене пройти в підсобку. Каже, що я пропустила зміну і це підстава для звільнення. Я пояснюю, що ніхто не дзвонив, щоб повідомити про зміну розкладу, і я не можу залишити малечу та 4-річну дитину. Вона звільнила мене, а я фактично послала її у відповідь. Цікаво, що коли я працювала там, міні-холодильник на роботі зламався, і менеджерка не хотіла його лагодити. Тож я купила новий дешевий, оскільки ми всі працювали нестандартні години і хотіли їсти. Мені не хотілося бачитися з регіональним відділом, оскільки я була дуже розлюченою тим, що сталося, тож погодила час з іншим менеджером, щоб забрати свій холодильник.
Тож у п'ятницю-суботу менеджер дзвонить і каже, що я вкрала міні-холодильник. Потім вона викликала копів, але інші колеги сказали їм, що то був мій особистий холодильник. Висновок. Я рада, що постояла за себе, оскільки знала, що не зробила нічого поганого, і заохотила своїх колег, що вони заслуговують на краще. Крім того, я нарешті виспалась. Мене ніколи не звільняли, але мій колега поділився зі мною цією історією. Він був шеф-кухарем і дозволяв своїм працівникам їсти їжу, тобто продукти з ресторану. Керівництво побачило це і сказало йому, щоб він заборонив їм це робити, мовляв, працівники повинні платити за свою їжу. Він не заборонив і врешті-решт його звільнили. Я на стороні друга. Мене звільнили з моєї першої в житті роботи кухарем. Я видав бургер, поставив його на роздачу. Офіціант хапає його і перевертає тарілку, бургер падає на підлогу кухні, розвалюється і сир прилипає до брудної підлоги. Офіціант піднімає його, дивиться на менеджера, а потім починає витирати. Я запитав його, якого хріна він робить. Вже пізно, немає коли перероблювати. Я дивлюся на менеджера, мовляв, цей вилупок серйозно, а менеджер на ходу просить у мене шматок плавленого сиру. Я кажу йому, що він не може подати цей бургер людині, тому він заходить на кухню і хапає шматочок сиру з мого столу. Менеджер і офіціант закінчують вручну чистити підлогу від картоплі фрі. Бургер виглядає наполовину їстівним, і офіціант йде виносити його людям. Але я вихопив тарілку з його рук і викинув все це у смітник. Мене звільнили на місці. Я сказав своєму керівнику, що розглядаю можливість поїхати в Україну, щоб стати волонтером. Той звільнив мене на місці зі словами «Щасти тобі доїхати! Я в Україні вже майже 5 місяців». Людей звільняють з багатьох причин. Деякі з них не мають нічого спільного з самою роботою. Більшість компаній це знають. Вам можуть назвати будь-яку причину для звільнення. Нове керівництво, зміни в структурі, скорочення витрат, що завгодно. Більшість компаній не розкривають деталі звільнення, тому що це може призвести до величезних судових позовів. Навіть погана робота може бути через безліч причин і не завжди з вини працівника. У когось могли бути якісь особисті чи сімейні проблеми. Якщо вас звільнили один-два рази, це нормально, але якщо вас звільняють з 10 місць роботи, це вже інша історія. Мене теж звільняли кілька років тому. Я дуже боявся за своє майбутнє і кар'єру. Мені порадили, що це не зруйнує моє життя, і через кілька років я буду сміятися над тим, як я відреагував на цю подію. У моєму випадку це навіть не вплинуло на мою наступну роботу. І у мене дуже успішна кар'єра. Я отримав кілька підвищень на новому місці, яке більшість вважає найкращим місцем для роботи в моїй галузі.
Я точно можу озирнутися назад і посміятися над тим, що мене звільнили тоді. Я бажаю вам усім такого ж успіху, а поки що не дозволяйте цьому занадто сильно вас засмучувати. Я маю власний бізнес і незабаром відкриваю будівельний магазин, тож я шукаю потенційних працівників. Мені начхати на те, чи були ви звільнені в минулому, чи були ви заарештовані за ненасильницькі злочини та не крадіжки, сексуальні злочини автоматично ні. Якщо вас звільнили за неявку на роботу, круто, краще з'являтися на роботу все ж. Якщо вас звільнили за невиконання своїх обов'язків, чудово, просто краще виконуйте свою роботу. Однакові очікування для кожного працівника, незалежно від того, звільняли його раніше чи ні. Мене більше турбує, якщо хтось вирішить звільнитися з роботи через 2 місяці. Подумайте про це як про стосунки. Я б волів мати партнера, якого кидали кілька разів, ніж того, хто щоразу кидає іншу людину через короткий проміжок часу. Обов'язково прямо зараз поставте вподобайку цьому відео та натискайте на дзвіночок. Підписуйтеся, попереду безліч цікавих історій з інтернетів. До наступних відео.